Андрій Опалько переніс 6 важких операцій. У 2024 році воїн отримав поранення на Куп'янському напрямку. Чоловік ледь не втратив ногу.
Поранення тільки в фільмах все швидко заживає, дуже класно. Майже рік на костилях. В Сарнах тут мені переробляли десь близько 3 операцій. Як тільки я сюди потрапив в цю лікарню, лікарі зразу сказали, що потрібно переробити, тому що буде нога коротша.
Подальшу реабілітацію Андрій проходитиме у реабілітаційному модулі, який відкрили у Сарнах.
Це дуже класно, що відкриваються такі реабілітаційні центри, це командна робота. Хлопцям дуже буде потрібно зараз, хто буде повертатися, реабілітаційні центри і допомога.
У модулі ветерани, їхні родини та цивільні, які постраждали внаслідок війни, можуть пройти фізичну реабілітацію, відновити ходу на протезах, повернути мовлення, отримати юридичну консультацію та допомогу з працевлаштуванням.
Ми працюємо вже з хлопаками військовими після поранень, відновлюємо рухливість верхніх кінцівок, нижніх, проблеми з спинами, з хребтами. Цей вагончик, модуль повністю закомплектований всім необхідним для подальшої реабілітації після травм, після операційних періодів. Одночасно ми працювали з 4 пацієнтами. Тобто небагато, але 4 – це якраз комфортно.
Сарненська міська рада забезпечила необхідні організаційні процеси – від підготовки майданчика та благоустрою території до логістики, підключення комунікацій і формування клієнтської бази.
Сарненської громади тисячі сьогодні мешканців захищають нашу державу у складі Сил оборони, Збройних сил України, відповідно, їхні члени родин, ну і в цілому населення нашої громади та сусідніх громад сьогодні потребують саме послуг фізичної і психологічної реабілітації, навіть банального консультування.
Цей модуль став першим в нашій області та 10-м загалом по Україні. Площа невелика – 72 квадратні метри. Встановили його поблизу центральної районної лікарні. Для реалізації проєкту знадобилося близько 4 місяців.
Сьогодні є потреба велика тут. Якщо цей один модуль, а він насправді сьогодні один такий, саме цей реабілітаційний, можливо, він буде гостро потребувати інша тергромада, то ми в області зараз працюємо над так званими або міжмуніципальними угодами між тергромадами, щоб послугу надавати якісно. Але я думаю, що донори, коли встановлюють такі центри, і коли вони бачать, що вони робочі, то вони і надалі будуть вибирати ту громаду, де ці сервіси будуть надаватися в повній мірі.
Усе необхідне фінансування забезпечив благодійний фонд «Манді». Координатор фонду зазначив, ідея створення таких центрів з'явилася на початку повномасштабного вторгнення.
Почали повертатися поранені, і ми зрозуміли, що в багатьох віддалених громадах від обласних центрів, наприклад, немає можливості забезпечити надання таких послуг. І ми Реалізовуємо такі проекти в громадах, які за своїм розміром невеликі, але є велика потреба.
Працюватиме модуль в робочі дні із 8 до 17:00. Також поблизу центру облаштували парковку для людей з інвалідністю. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.